Що коїться, випитуємо у героїв, фахівців та знавців своєї справи. Вітаю, я Генрієта Беух. Сьогодні до нашої студії завітали волонтери і музиканти, популярність яких беззаперечна. Євген Косов та Qatoshi Микола Сопронюк. Хлопці, привіт! Дякую, що завітали до нас, погодились на таку авантюру. <laughs> Назовемо це так. сьомого лютого у Чернівцях організовуєте величезний благодійний концерт. Що за концерт, що буде, хто буде? Признавайтесь.
сьомого лютого ми робимо, як ви сказали, великий благодійний концерт разом з нашою командою. Ми це організовуємо в підтримку передової. У нас ціль купити автомобілі або приціли нічного бачення. У нас буде один секретний гість. Також буде виступати наш чернівецький гурт Chico та Qatoshi, е, Столиця, гурт з Києва, дівчинка Скалера, Аліса, Остап і багато-багато інших е, хлопців та дівчат. Ось.
Тобто люди будь-якого віку, будь-яких переконань, вподобань мусять до вас прийти.
Так, прийти, підтримати, купили квиток, це то саме, що задонатити там кудись на банку чи на благодійний фонд. Тому приходьте, це дуже важливо. Тим більше вас чекає великий-великий сюрприз.
Великий, але маленький.
Так.
Це хтось великий чи маленький?
Це хтось маленький, але великий.
Віктор Павлік? <laughs> Чи от як складніше виступати, коли це просто концерт кайфовий, драйвовий, зібрати людей, чи заради благодійності? Чи є різниця?
Немає абсолютно різниці. Концерт – це в першу чергу емоція для артиста, емоція для відвідувачів концерту. Тому мені здається, що кожен артист хоче просто виступити, а коли це ще є якісь благодійні наміри у концерту, це ще в два рази круче, мені так здається.
Скільки таких концертів вже благодійних зробив?
Уже було, от, Женя каже, одинадцять, бо ми вже трошки з паном Романом запутались.
Так, бо, бо є концерти, які ми організовуємо, а є концерти, які організовують друзі, і пацани постійно катаються, підтримують майже всі благодійні концерти, які до нас зверталися. А наші це зараз буде одинадцятий благодійний концерт. До цього був Кам'янець-Подільський. Останній.
А далі?
Далі у нас в планах це Житомир, Вінниця, Луцьк, Ужгород, Кропивницький, Ковель, Трускавець і багато-багато інших, тому що...
І в кінці Крим.
А вже ж?
Дай Боже.
<laughs> Весь Крим, весь Крим наш. <laughs> Та? Ем, люди, які приходять, купують квиток і донатять. Ви по запитам військовим е, купуєте те, що їм потрібно, чи, чи як це відбувається?
А вже ж по запитам. По-перше, у нас дуже багато друзів захищають нас, родичів. І ми тісно співпрацюємо з міською владою, їм так само приходять постійно якісь прохання і так далі. І тому ми чітко знаємо, кому що і де потрібно. І ми виключно працюємо тільки для передової, де от саме пекло, от туди ми намагаємося з хлопцями допомагати. От.
Зняти броню артиста, одягнути броню і завести хлопцям на передову те, що їм треба. Це складно?
В першу чергу хочу наголосити, що я там ні разу не був. Максимум, це що я їздив, це в Польщу ганяти тачки сюди, а хлопці вже безпосередньо Женя, інші з нашої команди, вони постійно катаються туди і власноруч довозять на місце призначення і погнали назад.
Ну, це ж величезний шлях. Тобто це виділити свій час, кошти, сили.
Ну,
Ну, воно не зрівнюється з тим, що хлопці роблять на передовій.
да,
Так, так і є тут труд, і там мозговий потенціал, треба подумати, наприклад, навіть хлопцям придумати класну якусь пісню, закласти в неї емоцію, це все організувати, підзняти туди-сюди, потім організувати якийсь концерт, десь зібрати якісь кошти, знайти тачки або що, якусь іншу потребу.
там набагато чаще.
Там, ну, є багато організаційних моментів, десь там не спиш, десь там не, не доробляєш і так далі, лічні свої якісь питання не вирішуєш, але типу, воно ніяк у разі типу, не... не співставити з того, що роблять наші хлопці на передовій.
Коли, от, Жень, ти приїжджав до хлопців на нуль, що було найскладніше і найстрашніше?
Це дуже таке питання, ну, тяжке для мене. Ну, я коли туди приїжджаю, я бачу очі хлопців, наскільки вони втомлені, наскільки, ну, ти як до дітей приїжджаєш. От, ну, просто, ну, я не можу передати це словами, тому що воно якось, ну, все дуже емоційно. От приїжджаєш, це в тебе дітей, у мене дітей нема ще, а, і там одному п'ятдесят років, другому тридцять п'ять, третьому вісімнадцять, і вони як тобі всі рідні, як дітки якісь, і вони дуже раді, що до них хоч хтось приїхав, там якісь волонтери, якісь друзі, якісь знайомі, може якісь родичі. І це для них, ну, ну, величезне, величезне щастя, і вони розуміють, за що вони там е, виборюють нашу незалежність. Ну, мені дуже тяжко це, от, на це питання відповісти, це так вкратце.
Хлопцям, чоловікам, жінкам, взагалі нашим захисникам там дуже тяжко. А тут, ну, умовно, в мирному місті, в Чернівцях, в тому ж самому Кам'янці-Подільському, можна допомогти, знову ж таки, прийдучи на концерт. Що має бути таким рушієм для людей Донатити, ходити на концерти і допомагати.
Бажання в першу чергу. Бажання і розуміння, для чого це робиться. Тому що якщо людина не розуміє, що зараз війна, що зараз відбувається в країні, але в неї є можливість допомогти, вона цього не робить. Я, до прикладу, я таких людей не розумію. У нас бувало багато випадків, що приносили кошти люди, ну, видно, що у них немає там мільйонів. Вони заносили лічно в комп'ютерку, була от ситуація недавно, два хлопця, е, перепрошую, з вадами, прийшли і дали гроші на З С У, на машини. Ну, типу, це була така ситуація, що аж пронизливо дуже до мурах, типу.
І таких ситуацій дуже багато.
Дуже багато так.
А на самому ділі, то, ну, я рахую лічно, що е, треба кожному українцю хоча б один раз поїхати на передову і відчути ті, ті емоції, побачити, що там твориться, коли там постійно бумкає, бамкає, происходять дуже погані речі, і автоматично у тебе міняється свідомість, і ти вже, як вже з цією течією, починаєш просто автоматом шукати щось, робити, організовувати щось з друзями, щось робити, щоб допомогти там. Тому що якщо ми не будемо зараз допомагати нашим воїнам, то, ну, невідомо, що буде у нас завтра вдома. Тому, ну, кожен українець має по мірі своєї можливості у свій вільний час щось доробити на, задля нашої перемоги.
А от як от відкрити це серце? Ну, я так це, може, гучно сказала. Е, українські музиканти багато певний час мовчали. Потім почали для хайпу знімати, показувати, розказувати. А хтось тихенько просто, як віл, набирає на себе оцих шоколадок, цукерок, грузить в машинку і їде до пацанів. От як...
На мою думку, от е, люди, які роблять це тихо, їх можна зрозуміти. Тому що не кожна людина хоче розголошувати, ловити, якби, так би мовити, хайп. Проте це потрібно, знову ж таки, на мою думку, робити, тому що це є як приклад. Люди бачать, люди не соромляться це виставляти, люди е, заохочують інших. І, відповідно, таким чином будується якась структура, яка приносить набагато більше донатів, яка приносить набагато більше допомоги. Тому втиху бажано було би менше цього робити. Ну, можливо, я помиляюся, але здається так.
Але якщо взяти по нашому прикладу, у, у нас є свій молодіжний рух, там називається «На проценті», триста п'ятдесят тисяч. І ми з хлопцями, всією командою, ну, не то, що ми там хочемо хвалитися чи ще щось, з перших днів включились в якісь робочі процеси. Там загружали там вагони, чистили бомбосховище, щось там робили постійно з хлопцями. І нам, наші ж там друзі, аудиторія наша, вони нам пишуть в Дірект, де ви пропали, бо ми не вели е, е, соцмережі зовсім. Пам'ятаєш перший місяць?
Не, не виставляли це і тому подібне, да.
Вообще, да. Нічого не став, не виставляли, не вигружали. І типу, Ми самі ще адаптовувались до, ну, тих реалій, типу, ми не розуміли, треба вести аккаунт, не треба вести аккаунт. У нас не, не, не лежала душа, щоб вести щось, показувати, що ми щось робимо. Але вони нас в Діректі добили до нас, типу, хлопці, де ви, е, е, все, все з вами добре, як ви, типу, куди ви пропали? Ну, типу,
Тобто аудиторія питає, а я маю на увазі, коли цей контент створюється для аудиторії, це що?
це мот...
Ну, це нормально, мені здається. Кожен... Є вже ж люди, які хочуть хайпанути. Ну, це, ну, це завжди було і буде, типу. Що, ну, хай хайпують собі. Головне, що, ну, звісно, ну, <laughs> краще не хайпувати і, типу, не
Але хай допомагають.
Конечно, да.
допомагати. Хайпуй собі, але давай, ну, щось роби.
І тим... І тим більше для людини важливо, наприклад, якщо вона щось задонатила, щоб вона бачила трансляцію, куди пішов її донат, і, ну, конечну, кінцеву ціль. От,
Це якась недовіра українців, недовіра людей, чи навпаки, що ти долучаєшся?
ні, от навпаки, що вони долучились, вони там прикоснулись до чогось там сакрального, наприклад. Там, от є десять тачок, хлопцям я скинув там тисячу гривень, наприклад, хлопці дійсно купили тачки там в Польщі чи в Румунії, їх полагодили, покрасили, там вони побачили всіх нашу, нашу команду, що це вся наша команда робить, і потім поїхали тачки на кінцеву, вони бачать, чують бум-бам, туди-сюди, військовим передались, хлопці сказали дякую, ну і людина бачить, що да, вона долучилась до чогось.
Ну, це велика робота, та? Навіть знайти ту машину за кордоном, пригнати, вистояти черги.
Та, ви знаєте, воно не здається великою роботою.
Ну,
Типу. От ми було зараз, до речі, крутий приклад з Кракова. Їздили за машинами і в Дірект в Інстаграм написав хлопець. Пацани, заїжджайте, я хочу долучитись, хочу дати тисячу злотих і накормити вас борщем. Коротше. Це була така мила, мила ситуація.
тобто в Кракові борщів поїли.
У нас не було часу на борщ, але ми прийшли, він дав тисячу злотих. Тобі привіт, дядька, вдруг ти це побачиш. І дав нам такий пакет їди, там бутербродики, оце все, водички, сока, типу.
Клас.
Ну і це ти розумієш, що є єдність, є раді чого це робити, і є люди, які дійсно хочуть включитися, а не просто так от існувати.
І чому це не показати? До того прошлого вашого питання.
Ми таке висвітлюємо.
Да, ну це кльово, це мотивація і, і мило.
Правильно, клас. Так. Ну і, можливо, хтось побачить і наступний раз напише: хлопці, хлопці, вже мажу бутерброди, <laughs> вже зайшли, та?
Уже було наступне, вже було таке. На наступний день вже писали: пацани, я там-то, там-то, залітайте там.
О! Клас. Супер. А якщо до такого музичного феномену вашого повернутися, е, війна ніби, ну багато, я особисто не слухала музику перші дні, ти не розумієш, що відбувається. А ви створили такий трек, який порвав скрізь.
Допоможе ЗСУ, маєте на увазі.
Так.
Да, так вийшло.
А як? Ну, я думаю, що багато питали, отам, як та фраза створювалась, трек створювався, а оцей момент, коли ви...
Ну, дивіться, поштовх ви маєте на увазі.
Та.
Ну, дивіться, у нас є такий український композитор, саунд-продюсер Роман Іванович Коваленко, який Чіко. Він приїхав в Чернівці з Києва з початком повномасштабного вторгнення. І вийшло так, що ну, ми до цього були знайомі, у нас вже був спільний, спільна пісня українською мовою, і у нього були певні напрацювання по музиці. І вийшло так, що обох у нас був поштовх дати якусь мотивацію, якусь емоційну розрядку людям, військовим, звичайно, ну, людям, які тут знаходяться.
Ну, це було якось прораховано, що воно стрільне?
Ну, як це може бути прораховано?
Ну, не знаю.
Хочеться дати от, от в той момент, ми сиділи, у нас є, до речі, десь відоси, треба знайти. Це була звичайна альтанка, Бесідка Рекордс ми її назвали. І там оце от все створилося, буквально пісня «Допоможе ЗСУ» за три дні на ентузіазмі. Там ми не враховували сильно ем, фінальне звучання в плані мастерингу, там не, не було все вилизано і тому подібне. Зробили TikTok, мережа, і воно стрільнуло.
Щоб ви просто зрозуміли, це просто хлопці поклали колонки, клавіатуру, комп'ютер на, на стіл, де обично там шашлички ріжуть туди-сюди, і типу, ну, там взагалі ніяких умов професійних не було, щоб написати, ну, ну, професійно пісню.
Приємно.
Вот, і просто у хлопців от, внутрі емоції от зібрались, зібралися, там, ну, не було ніяких цілей взагалі. Просто виплеснули то, що у них було на душі. Бо ж там, якщо прослухатись в слова, вникнути в них, то там є трошечки там історії, наприклад, там учасників гурту і там свої кодики і так далі.
Ем, тобто це ще один приклад і для молодих талантів, назвемо це так, що не обов'язково треба йти до великого продюсера, щоб він там все зробив, за вас придумав. Якщо є бажання, натхнення,
Ну, в першу чергу, все ж таки має бути професіонал. Е, у нас Роман займається дуже давно музикою. Він вже був долучений до створення хітів. Той самий Велбой, Гуси, це була безпосередньо його музика. Професіонал має бути в команді, і сам продюсер.
але і бажання, та? Ну, тобто емоції.
Але в першу чергу це бажання, в першу чергу це емоції, тому що люди відчувають, коли ти ну, в піснях, чи ти брешеш, чи ні. Ну, мені здається, що це відчутно.
Е, про якраз пісні «Брешеш чи ні». Якщо ми так називаємо «Допоможе ЗСУ», то коли маленька дитина біжить і кричить «Орка тіло ляже в ґрунт», <laughs> коли побачили це, як на це реагували?
Ну, це класно. Ну, ми маємо розуміння, що, скоріш за все, дитина <clears throat> не до кінця має уявлення, про що пісня. Їм просто, ну, скоріш за все, понравилась емоція пісні, мотив і тому подібне. У нас досить часто така ситуація на концертах, коли дівчинка там в залі кричить «Орка, тіло ляже». Це мило, це класно, але вже ж здається, що вони хоч щось та й розуміють, до чого це все.
Е, ну, просто від двадцять четвертого лютого, особливо після фрази прикордонника з острова Зміїний, та,
Да.
Mm.
славнозвісної, оце якось пішло ще більше в маси. Е, лайка, е, конкретика така, що ми, ну, тобто, не милозвучна українська мова, а така, як вона є, жива.
Що ось це ви маєте на увазі? Був певний період, да. Значить, це в цей момент було потрібно всім.
От якраз про мову, тому що перші ваші треки були російською мовою, тепер українською мовою.
Так.
Це якась, е, ну, такий щелчок, який пішов після...
Це не щелчок. Це пісні у мене були російською мовою до дві тисячі двадцять першого року. Всередині дві тисячі двадцять першого року ми створили пісню «Панночки». Після неї, мені здається, можливо, я помиляюсь, не було російськомовних. І ну, зараз хочеться українською мовою розвивати, да.
Клас. Е, дуже важливо розвивати український контент.
Так, його не вистачає.
Його завжди треба було розвивати і потрібно зараз розвивати.
А було таке, чому не розвивали? Тому що, ну, не впускали, чи, знову ж таки, аудиторія більш російськомовна.
Що ви маєте на увазі?
Маю на увазі, е, ну, тобто, якісь лейбли не впускали молодих і українськомовних, чи ні, чи навпаки, чи...
Та все впускали, все, все просто
Все впускало. Тут діло, діло в конкуренції.
А чого не творилось? От, от як...
конкуренція. Ну, розумієте, української е, в Україні не було багато е, музикантів українською мовою, і потрібно було конкурувати з російськомовними музикантами. Ну і плюс аудиторія. Давайте відверто дивитися на речі, що це було більше аудиторії. Все, і тому ну, так і робилося. Українською було важче пробитися.
Але ми бачимо, що в нас української аудиторії зараз, ого, зараз.
Ну, ви маєте розуміти, чому так сталося. І люди включилися до української музики. Самі артисти, виконавці, вони захотіли більше української музики робити. І це вже, можна сказати, конкурентно спроможна музика.
Е, ми говорили так попередньо, е, яким має бути український артист зараз. Ну, тобто, це не просто творець, а і волонтер, і насамперед людина.
Я думаю, що це не має ніякого відношення. Український артист, на мою думку, це має бути людина, яка хоче дати е, щось нове. Е, щось нове для держави. Е, він... Багато артистів, вони не є волонтерами напряму, там не возять машини, не займаються цим. Можливо, вони донатять гроші.
Але пропагують українське,
Так, це важливо.
Вони просто створюють щось нове і дарують людям емоції, дарують людям пісні. В першу чергу, український артист має дарувати пісні. Все.
Ну,
щоб послухати. Ну, ну тобто, щоб що зрозуміти.
Щоб послухати, щоб отримати емоцію. А ну, не можна казати, що всі зобов'язані, мені здається, до чогось.
так, дивіться, в першу чергу, е,
Типу. Має мати бажання до е, загальної перемоги, має мати бажання до м, Слово пропагандувати — це таке слово, типу, до залучення людей до допомоги.
Угу.
Таким чином.
Артист, в першу чергу, це особистість. І він має бути е, самим собою. Ну, якщо у нього лежить зараз підняти таку тему, і він захоче сюди закласти певну емоцію, то е, він, значить, це робить. І, ну, так, це таке, не треба ставити на когось е, якісь там е, ярлички. Люд, в першу чергу, це людина, вона є своє бачення на світ, і, і як він хоче, так він собі з- закладає ту емоцію. От, і все.
Чи є зараз е, жанри в музиці, ну, якось так відверто зрозумілі? Чого питаю? Ви хіп-хопери? Ви попса?
Ми попса.
Репери.
Репери?
Реп.
Хто?
It's true rap.
Чи зараз такого просто немає? Йде музика і йдуть емоції.
Ну, є музло, можна випускати музику в, в різних жанрах. Зараз, е, мені здається, вже, ну, в мене ніколи такого не було так. Я репер. Я вдягаю, типа, широкі штани, я читаю тільки
Капюшон.
От.
репчину. Ем, якщо зараз є можливість створювати мелодійні пісні, це будуть мелодійні пісні. Як, ну, хто як відчуває, я не вважаю, що зараз треба, от, конкретно, якщо ти там в попсі, ти маєш тільки попсу робити. Треба бути різним. Це круто, коли різний артист.
Музика зараз стилі, вони всі мішаються. Навіть е, е, електронна музика, там, вона мішається там з поп-музикою. І тому це виходить мікс емоцій, отак можна сказати.
Я що питаю, тому що особливо старші люди, вони такі, а, це попса, да, а це шансон, що, я не буду слухати ваших реперів. Та потім такі, нічого собі, нормально. Тому, тому от якось, ну, різному поколінню це треба донести. Тому, тому запитую, принаймні.
Всьому свій час.
Ну.
А ви змінилися?
Тому,
От взяти себе вісімнадцятилітніх і зараз?
Звісно, змінилося. Кожна людина міняється.
Ну, я не візуально маю на увазі, а так от всередині є якісь...
Ну, роз, розуміння більше по життю трошки, досвіду, типу.
А бажання повчати?
Повчати?
Да. Ну, ти так не роби, ти так роби.
Ну, якщо... Ну, це вже у діда є трохи.
Ну, я маю на увазі, ну, це не досвід такий, да, а про те, що, ну, от ми зараз популярні, у нас є такі-такі пісні, значить, вам, молоді артисти, треба робити так, так.
Ні, ви що?
Ну,
Нема такого, ну,
в першу чергу ніхто не рахує, що ми якісь там популярні, круті чи ще щось. Все, ми просто собі, ми собі кайфуємо від того процесу, який зараз є.
та як ні?
От нравиться хлопцям писати музику. Засіли в студії, пишуть, кайфують собі, потім знімаємо креативи, просуваємося. Ми від цього получаємо задоволення. То, що ми і казали, людина має бути особистістю і робити те, що їй по кайфу. Вот, а то, що ми там, ну, там, не знаю, да, приємно, коли в тебе там десятки мільйонів пере-, переглядів, стрімів, це все класно, круто. Але в першу чергу треба бути, ну, людиною, самою собою, типу, і не зазнаватися, і не казатися там, я крутий там, чи ще щось.
кожного своє бачення.
А фанати впізнають?
Ну,
Е, фанати кидаються на шиї, хочуть селфі.
Ну, не прям кидаються на шию, ну, іноді впізнають.
А чи ні? Іноді?
Да.
А чому іноді?
Були такі...
Ну, не знаю, тому що ми більше в Чернівцях, а в Чернівцях нас вже, ну, давно знають трошки. Коли по містам їздимо після концертів, вже ж фотографуються, селфачі і тому подібне.
Да, приходять дів, дівчата, дарять сервізи на свадьбу.
Да.
Серйозно?
Да, мені подарили сервіз дуже класний, дівчата з Рівного. Класний сервіз.
Коротше, бутерброди, борщ і сервізи, я поняла.
Дівчата, якщо ви дивитесь, передаємо привіт.
<laughs> Це тож...
Це те, що нас цікавить.
Да.
А от людей цікавить, чи вигідно бути зараз артистом. Людей цікавить бабло.
Хай цікавить людей бабло. Ну, типа, як можна музику розцінювати в бабках, типа?
Unreal.
Ну, ну чому це взагалі робиться?
Зараз чи взагалі?
Та взагалі, ну, музика – це музика, гроші – це гроші. Якщо людина апріорі е, розцінює музику як, ну, як проекти, типу, як, ну, мені здається, що там ну,
Бізнес якийсь.
Провал.
дев'яносто, не то, що провал, це багато крутих, успішних проєктів, які принесли гроші, але на дев'яносто відсотків це проект, а не ланка музичної індустрії, типу, ну, мені так здається.
Ну, але все одно навіть на створення чогось нового потрібні кошти. Це для... Це ти просто хочеш зробити і береш з свої кишені? А чи це приносить все-таки?
Ну, воно, якщо музика популярна, воно може приносити дивіденд. Якщо створювати музику, це не є супер-ультра дорого. Ну, в нашому випадку так взагалі не є дорого, тому що у нас Роман пише музику, він може звести пісню.
Дружба. <laughs>
Той самий саунд-продюсер, він це, ну, Ромчик вміє це робити. На, на кнопках сидить, нажимає і виходить там.
Ці от клавіатури, знаєте.
А якщо е, купляти це все, воно трошки вносить по грошам по-різному, але це не є ультрадорого.
Ну, не піаніно, я поняла. Ми говорили про те, що наступні концерти будуть і в Криму, але після нашої перемоги чи будуть Чіко і Катоші на корпоративах, на приватних вечірках виступати?
Взагалі, звісно, буде.
Так.
Будуть запрошувати, звісно.
Ну, денежка ж має сюди трошки.
О!
<laughs>
<laughs> Ну, просто є
Ну, реально, ну, а як ні?
Ну чому, чому відмовлятися, скажіть?
такі, я...
От чому відмовлятися, якщо люди хочуть покайфувати?
Ну, ми будемо дивитися, які люди. Ну, типу,
Є такий міф, просто, що ви не виступаєте на корпоративах. Хоча є відео в Інстаграмі, де ви в Чернівцях виступаєте.
я колись на свадьбі співав.
Ну я йому ще підспіву.
Да, Жень, робили двіж. А що, в смислі ходять?
А що це? У нашого кінта?
Ми купляйте нас на корпоративи, якщо що.
Да.
Прайс уже не Косово.
Пишіть мені, і я вам порішаю пана Роману, пану Миколу.
Просто є таке, чому ні?
Не знаю, ну от пишуть, що неможливо замовити.
Але це класно. Це класно, що так говорять.
Що ви недосягаємі артисти.
Да. Все ми досягаємо. Значить, таке бажання, щоб досягнути. Ну, типу, ну, по-перше, ми прості пацани. Ну, come on, це така штука. Не ставте нам ярлики, будь ласка.
Я питаю, я на то і питаю.
Якщо хочете побазарити,
<laughs> Отут номер телефону.
Клікай по ссылочке.
Ем, про те, що прості пацани роблять класну музику і роблять хороші справи. Знову ж тоді до сьомого лютого повернемося. Давайте зробимо великий анонс, де купити квитки, куди прийти.
Дивіться, сьоме лютого, дев'ятнадцять нуль нуль. Всіх вас чекаємо в театрі імені Ольги Кобилянської. Квиточки можете придбати в касі е, театру або на сайті карабас крапка ком. Е, всі бабки з е, квитків ми потратимо на З С У.
І давай зауважимо, що квитки недорогі, тобто це не
Ні, від триста п'ятдесят гривень до сімсот. У нас ціль з цього концерту купити або приціли е, з нічним баченням, е, тепловізійні, якщо я не помиляюся, або, або тачки. Все, ми отак працюємо з хлопцями.
кому повезе.
Е, якщо приціли, то у нас є наші чер... Коротше, серйозні пацани, не можу казати, але вони чернівецькі. Вот. Або тачки, це або наша вісімдесята штурмова бригада, або десята, або сімдесят сьома, або азовці. Ну, Бахмут, Бахмут. Саме пекло на планеті зараз це Бахмут, і ми катаємося тільки туди. Вот. Просто у нас класна команда. Я би хотів, пацани, всім подякувати. Ви всі класні. Да. Вони приїхали тільки з Польщі, зараз все полагодиться, і ми поїдемо туди. Вони поки відпочинуть, ми зробимо діло, вернемося, ми будемо відпочивати, вони знов поїдуть. І, коротше,
Тобто такий конвейер, доки Україна не переможе.
ну да.
Україна переможе?
Звісно, що це за питання?
Головне, не забувати за донати, не забувати долучатися, тому що якщо оце от не збільшувати, ну, то буде довго.
Да.
А так треба разок, всі і погнали.
Дивіться, бо в початку було дуже круто, все класно, всі так допомагали страшенно, і світ страшенно допомагав, відчувалось та, е, ну, там, відчувалось все, від їжі до е, тактики і так далі, тому подібне, там, по амуніції, наприклад. Зараз е, за світ я мовчу зовсім, але, типа, наше суспільство, я не кажу за всіх, а може десь ми щось не помічаємо чи ще щось, і ніхто нікому нічого в першу чергу не зобов'язаний. Але дуже важливо, щоб кожен українець розумів, що зараз або ми зробимо це діло, або не хочеться бути рабами. Отак. Всі мають працювати на передову. Як би я це, ну,
Це не пафосно, це правда.
ну, типа, так, є вільний час у вас, є у вас якісь можливості, хтось щось вміє робити, робіть якісь курси, робіть щось там, не знаю, організовуйтесь там, якщо у вас є якісь пропозиції, дзвоніть, шукайте людей, стукайте всі двері, якщо у вас є бажання допомагати. Нам пишіть, ми з радістю завжди намагаємося усіх підтримати, долучатися до будь-яких різних проєктів. Ми відкриті до всього. Просто важливо е, допомагати, ребята.
Е, Жень, просто ще уточнення е, до, на проценті можна так само писати. Ну, якщо є ем, кілька хлопців дужих і хочуть допомогти щось розгрузити, перекласти. Ну, тобто ви відкриті для...
Так, а вже ж нам постійно, скільки раз ми там загружались, розгружались, ну, записували сторіс і там писали, там Коля пише: пацани, йдемо грузити вагони, відправляти на Київ, там вперше, наприклад, місяці війни. Е, треба п'ятдесят чоловік. Клац!
Буквально, буквально годинка. Люди є.
двісті чоловік приходило. Ми, ну, типу, капець круто. Вот, тобто ми відкриті. На проценті у нас просто дірект постійно сипеться, сипеться сообщення.
Головне побачити це.
Да, десь ми можемо просто, ну, не встигнути побачити сообщення, тому не обіжайтесь, це нормально. Вот. А так то ми відкриті, бачимо, пишіть Колі на лічну сторінку, мені, Міші Лебігі, Чоку, Натуру Хвосту, пану Роману, всім, хтось та з нас то побачить. Вот. Ну, постійно у нас є чат груповий, там, то Ромчик кине скрін, от, пацани, дивіться, чувак хоче нам допомогти тачку з Вроцлава до Кракова доїхати. Коля кидає, о, а тут з Кракова до кордону є хто. Ми тут вже розуміємо, ага, у нас там десять машин, наприклад, взяли, подзвонили по кентам, якщо ніхто не може, то там пишемо сторіс, хто може нам допомогти з кордону до Чернівців догнати машини. Люди пишуть, відзиваються. От, тому головне мати бажання допомагати.
Ще й логістами стали, так?
Ну, якщо це...
Фактично.
Все підряд.
<laughs> Все підряд.
Да.
Ну, мусимо так робити.
Ну так, да, є завдання, його треба виконати.
Хлопці, дуже дякую за правду і за те, що зняли таку піліну музикантів та артистів. Ви справжні, звичайні і ще й круті. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Марно.
Тепер завдяки Катоші та Євгену Косову ми знаємо, що орка тіло точно ляже в ґрунт. Зе Се У беззаперечно допоможе. І що коїться в українському шоу-бізі, чому варто волонтерити і донатити? Я Генрієта Беух. Побачимось на Сі чотири.